Привіт, друзі! Продовжуємо вчити математику, розв'язати цікаві задачі. І одна з таких задач на вашому екрані. Потрібно знайти найменше семицифрове число, яке націло ділиться на 9 та має усі різні цифри. Пропоную поставити відео на паузу, поміркувати, застосувати певні математичні прийоми і отримати результат. Пишіть в коментарях, яке число отримали ви. Тепер по міркуванню задачі, щодо задачі, які виникли у мене і як, власне кажучи, я б її розв'язував. Глянемо цифри, які ми будемо використовувати для побудови нашого семизначного числа. Це цифри 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Наше число семизначне, значить нам потрібно із цих 10 цифр використати лише 7. І при побудові нашого числа ми скористаємося ознакою подільності на 9. Число у нас буде поділятися на 9, якщо сума його цифр поділяється на 9. Ну і зрозуміло, чим менше число у більшому розряді стоїть, тим менше матимемо число. Ну, давайте спробуємо побудувати таке число. Серед вказаних всіх цифр найменше на перший розряд ми можемо поставити лише одиницю, бо числа з 0 семизначного, в принципі, якби умовно не буває. Тому воно можна вважати шестизначне, бо у нас цифри не починаються з нуля. Тому перша цифра, яку ми можемо використати для нашого семизначного числа, може бути одиниця, і в цьому випадку число буде найменшим. Крім того, в нас є умова, що всі цифри мають бути різні. Раз ми число 1 використали, значить ми його використати вже більше не можемо. Далі. На другому місці нашого семизначного числа тепер вже у нас нолик може бути використаний. Давайте його запишемо. Далі, так, 0 ми використали. Далі наступні три цифри нашого числа запишемо в такому ж порядку. Мінімальне у нас буде 2 з тих, що залишилося, далі 3, а потім 4. Тому буде 2, 3, 4. 5 цифр із 7 у нашому числі ми маємо. Ми будували таким чином, щоб число, яке ми утворюємо, було мінімальним. Ну і врахували ту умову, що число у нас семизначне з нуля не може починатися, тому мінімальне значення семицифрового числа буде на одиничку.
Тепер давайте оцінимо суму цифр п'ятизначного числа із семизначного, ту, що ми маємо на даний момент. 1 плюс 0 – 1, плюс 2 – 3, плюс 3 – 6 і плюс 4 – 10. Тобто сума цифр числа, яке ми маємо на даний момент, це буде 10. Для того, щоб наше число ділилося на 9, треба, щоб сума цифр нашого числа ділилася на 9. Значить, число 10 на 9 явно не ділиться, і найближче число, яке ділиться на 9, це у нас буде 18. А наступне за ним 27. Тобто наша сума має бути або 18, або 27. Ну, давайте подивимося. Цифри, ті, що в нас залишаться і можуть бути використані, це 5, 6, 7, 8 і 9. Нам необхідну різницю потрібно будувати саме з них. Дивимося, що може бути. Значить, якщо ми говоримо про число 18, нам треба скласти ще 8 із тих цифр, що залишилося. Це неможливо зробити, тому що в нас найменше число 5, 5 і 6 – 11. Давайте подумаємо, що в нас буде числом 27. Число 27 ми можемо утворити, якщо у нас до 10 додати 17. А оці дві цифри ми із вказаних отримати можемо. 8 і 9 нам дадуть у сумі 17. Тобто ми можемо використати лише числа 8 і 9. Тому що, щоб отримати 18, нам треба із тих цифр, що залишилось, отримати просто 8. А це неможливо. Значить, залишається 8 і 9, ну і розташовуємо їх в порядку зростання, щоб число було якомога менше. Ставимо 8 і 9. Ми отримали семизначне число, яке у нас буде мінімальним і в ньому всі цифри будуть різні. Воно ділиться на 9, тому що сума цифр ділиться на 9 і є вона 27. І це число, відповідно, що у нас буде 1 мільйон 23 тисячі 489. Кому подобається, ставимо лайки, підписуємось на канал, попереду багато цікавого. Всім дякую за увагу і успіхів вам у вивченні математики.